15 років — це 2010 рік. Пам'ятаєш, що у тебе було?
Так.
Якась подія? Євробачення.
Відбір на Євробачення.
Так, у мене відбір на Євробачення був. Так.
Sweet People.
Так.
Да.
Ми знайомимо з Віталіною, і в цей вечір
За тиждень до цього. Ні, за тиждень до цього знайомимось. Але перший крок, коли він мені написав і зробив перший крок, саме коли ми дивились відбір на Євробачення,
був відбір. І я сказав, тобі подобається пісня, ти за кого вболіваєш?
за кого вболіваєш?
І вона сказала, за Альошу.
Клас.
І ця пісня наша, це наш початок наших відносин.
І він. Да.
Вау, це дуже символічно.
Перші такі. І у мене дуже довго стояло, тоді ж ми ставили ще рінгтони, да, і у мене дуже довго стояв рінгтон Sweet People, бо у мене асоціація знайомства з Аліком, оці емоції, бабочки, оці всі
Рингтони всі. Угу. Клас.
Скажи, і це правда.
перші почуття було саме під твою.
Вау, це дуже класно.
Ми тобі дуже
Дякую.
<laughs>
вдячні за це.
І я вам дуже вдячна. Це ще одна неймовірна історія.
Ти була таким приводом.
Дуже,
Клас.
Да.
дуже приємно.